Сі Цзіньпін подав Україні знак, якого ми навіть не могли уявити. Війна може швидко скінчитися, а Путін обрати іншу ціль. Та перед Україною поставили тривожні вимоги. Відомо, що Кремль залежний від Пекіну і готовий слухати лідерів КНР як господарів. Схоже, китайці вирішили використати це в своїх власних цілях. Чим саме це обернулося для нас, побачите вже за мить на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Далі про дійсно актуальні новини. Адже китайські представники начебто передали вражаючі пропозиції Україні та активно заговорили про необхідність діалогу між Україною та Росією. Схоже, на фоні того, як Трамп врегулював війну в Газі, Сі вирішив взяти під контроль протистояння в Україні і, можливо, першим взяти лаври миротворця. Особливо це стало видно на фоні нової торгової війни з Китаєм. Китай хоче показати, що Трамп за 9-10 місяців президентства, незважаючи на свої обіцянки завершити війну за 24 години, цього зробити не зміг. А ось коли Китай умовно включається в цю тему публічно на останній милі, то саме він отримає лаври переможця. Схоже, Китай прагне стати головним бенефіціаром мирного врегулювання в Україні. Ну а тим часом Пекін не кидається гучними заявами, не підписує альянси проти когось конкретно, але все ж таки поступово вибудовує нову архітектуру впливу через економіку, через дипломатію, через спокій. І цей спокій став його найсильнішою зброєю. Він знає, що здатен одним наказом завершити війну Ерефії проти України, але, схоже, хоче отримати якомога найбільше вигоди і, можливо, час таки прийшов. Американський міністр фінансів Скотт Бессент відкрито звинуватив Китай у фінансуванні війни Росії проти України, наголосивши, що саме закупівлі російської нафти з боку Пекіна підтримують військову машину Кремля. Він також додав, що аналогічна ситуація з іранською нафтою, яку Китай продовжує купувати, фактично надаючи фінансове дихання ще одному противнику Заходу. За словами Бессента, така поведінка Пекіна суперечить будь-якій логіці мирного врегулювання, адже водночас Китай декларує нейтралітет і прагнення до миру. Міністр підкреслив, що США разом із союзниками готові дати рішучу відповідь дипломатично, економічно і технологічно, бо Китай сьогодні протистоїть не лише Америці, а всьому вільному світу. Ну а тим часом Михайло Шейтельман, політтехнолог та аналітик, розповів про те, як Україна стає партнером США по тиску на Китай та Росію. Тож далі слухаємо.
Есть еще, кстати, разные версии. Если уж так возвращаться к этому пятничному совещанию, пытаться что-то угадать. Может быть, это действительно китайская история повлияла, история ссоры с Китаем, что Трамп рассчитывал. Я думаю, что предыдущая его линия была на то, и Зеленскому он мог об этом говорить, что вот 31 октября встречу с Си, и там договорюсь по вашему вопросику, провентилирую ваш вопросик с товарищем Си. А теперь, когда Си накрылся медным тазом, то мы становимся партнером в каком-то смысле Трампа по давлению на Китай и Россию. Ну, чем можем? Например, уничтожением НПЗ при помощи томагавков. Понимаете, мы единственная страна в мире, Украина, единственная страна в мире. Вот я сейчас возвращаюсь к тексту Wall Street Journal. Мы единственная страна в мире, которая имеет право легально Россию. Ну нет другой страны, которая имеет право Российскую Федерацию, взрывать ее НПЗ, а мы имеем право легально, по закону, по международному законодательству. Вот Америка не имеет права, это приведет к Третьей мировой войне. Германия не может, это приведет к Третьей мировой войне. А мы можем, имеем право, вот бумаги все есть. И Трамп нами может пользоваться. Да, конечно, скажем, давайте, давайте. Вы куда хотите ударить? Ну, как это? Центр обслуживания, центр заказов по ударам по Российской Федерации. Мы можем быть, кстати, таким центром для всех стран. У Аргентины у вас проблемы с россиянами, что они там цены на зерно слишком демпинговали. Укажите, пожалуйста, цели и выдайте нам ракеты. А мы шандарахнем. У нас есть лицензия. У нас одна единственная в мире лицензия на удары. Понимаете?
Китай міг би відіграти вирішальну роль у завершенні війни між Україною та Росією, якщо вирішить активно використати свій дипломатичний та економічний вплив. Передусім Пекін може виступити як посередник, пропонуючи себе нейтральною стороною, що прагне стабільності у Євразії. Китай має добрі відносини з Росією, але водночас не зацікавлений у тривалій війні, яка дестабілізує світові ринки та створює напруження у міжнародній торгівлі. Використовуючи свій авторитет, китайське керівництво могло б ініціювати переговори, пропонуючи формат, який дозволив би Москві не втратити обличчя, а Україні зберегти незалежність і гарантії безпеки. Економічний аспект у цьому процесі відіграв би ключову роль. Росія значною мірою залежить від Китаю у торгівлі та технологіях після запровадження західних санкцій. Якщо Пекін обмежить підтримку, скоротить експорт критично важливих товарів або пригальмує купівлю російських енергоресурсів, Москва може відчути сильний тиск. З іншого боку, Китай може заохочувати Україну перспективами економічної співпраці, інвестицій у відновлення та доступу до азійських ринків. Така стратегія батога і пряника дала б можливість Китаю одночасно тиснути на обидві сторони, стримуючи їх до компромісу. Геополітично Китай зацікавлений у стабільному світі, адже його головна мета – це безперервний економічний розвиток. Тому він міг би використовуватись ініціатором створення широкої платформи для мирного врегулювання за участю інших нейтральних країн, таких як Індія, Туреччина чи Бразилія. Це дало б змогу створити альтернативу західним форматам переговорів і підкреслити роль Пекіна як глобального миротворця. Такий підхід дозволив би Китаю зміцнити свій міжнародний імідж і показати, що він здатен вирішувати великі конфлікти без участі Заходу. Мирний план, який Китай міг би запропонувати, передбачав би кілька етапів. Спочатку припинення вогню і створення демілітаризованої зони між міжнародним контролем, потім поступове виведення військ і відновлення територіальної цілісності України в узгоджених межах. Паралельно могли б надаватися гарантії безпеки для України від кількох великих держав, можливо, без її негайного вступу до НАТО.
але з реальними міжнародними гарантіями. В обмін на це Росія могла поступово знімати санкції, який сценарій дав би можливість обом сторонам представити мир як власну перемогу. Ключовим партнером Пекіна в цьому процесі стає Індія. Хоча між ними є суперечка, особливо через кордони та вплив у Південно-Східній Азії, обидві держави розуміють, майбутній світовий баланс тримається саме на них. І Китай, і Індія мають потенціал замінити Захід у сфері виробництва, стати центрами енергетики, технологій і дипломатій. Коли США та ЄС говорять про санкції, ізоляцію, Пекін і Делі про спільні ринки і стабільність. І ця стабільність ще одна форма миру. Коли китайські дипломати приїжджають до Європи, вони говорять мовою прагматизму. У Пекіна розуміють, щоб мир став реальністю, потрібно переконати насамперед економіки, не уряди. Європейські країни, втомлені від війни, дедалі уважніше слухають Китай. Він пропонує не політичні гарантії, а енергетичні, торгові, логістичні. Його формула проста: співпраця – кращий шлях до стабільності, ніж розподіл на ворогів та союзників. Проте цей підхід не означає, що Китай не має власних інтересів. Навпаки, його мирна риторика – це частина великої стратегії впливу. Через проєкт «Один пояс, один шлях» він об'єднує десятки країн в економічну мережу. Де головним центром тяжіння є Пекін, тож створюється так мир не через договори, а через залежність, коли ніхто не зацікавлений у конфлікті, бо втратять прибутки. У його межах також навіть противники можуть знаходити спільну мову, якщо бачать спільний інтерес. Саме так Пекін говорить із Москвою, без дружби, але з холодним розумом і розрахунком. Саме так він говорить із Вашингтоном, визнаючи суперництво, але залишаючи відчиненими двері для діалогу. І саме так він розмовляє з Європою через економіку, енергетику, транспорт і технології. США сприймають цей підхід як виклик для Вашингтона. Мир завжди був інструментом впливу через альянси, допомогу, військові бази. Для Китаю ж це спосіб уникнути залежності від когось. Пекін не хоче домінувати у класичному сенсі. Його амбіція – це створити світ, у якому всі дороги ведуть до нього, але без примусу. Саме тому навіть держави, що не поділяють його політичні системи, бачать у Китаї партнера, а не загрозу. Після нових даних української розвідки про участь Китаю у наданні супутникової інформації Росії для ударів по Україні, питання мирного обличчя Пекіна набуває зовсім іншого значення. Те, що ще донедавна виглядало як стратегічна дистанція, дедалі більше перетворюється на приховану співучасть у війні. Китай продовжує уникати прямих постачань зброї, але створює для Росії все необхідне технологічне середовище. Від дронів і станків до компонентів для боєприпасів. Така тиха підтримка дає Москві змогу компенсувати санкційний тиск і зберігати темп війни. Фактично, Пекін став невидимим тилом російської армії, прикриваючи не дипломатичною риторикою, а саме про стабільність і діалог. На цьому тлі реакція Сполучених Штатів виявилася максимально жорсткою. Президент Дональд Трамп оголосив про запровадження 100% мит на китайські товари та експортний контроль на критичне програмне забезпечення. Вашингтон більше не приховує, що бачить у Китаї не просто конкурента, а загрозу, яка працює проти інтересів США і усього демократичного світу. Пекін у свою чергу відповів торгівельними обмеженнями і листами, де фактично попередив партнерів про можливий контроль експорту рідкісноземельних металів, матеріалів, без яких неможливо виробництво високих технологій. Наразі це було усе. Тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!